Всіх вітаю, друзі! Чи може восьме серпня насправді стати тим днем, тією датою, коли в Україні закінчиться війна? Ми сьогодні це будемо розбирати. Є дуже тривожні сигнали з цього приводу. Можна було б сказати, що для України це добре, але м- наразі невідомо. Наразі невідомо, тому що в Трамп досить жорстко змінює свою риторику і е, говориться вже про е, використання ядерної зброї, про ядерні удари, про якісь ультиматуми. І найбільше, що мене в цьому всьому тривожить, що Україна, як завжди, може стати всього-навсього розмінною монетою або е, територією, де можна показати свою силу. Тобто, якщо хтось захоче вдарити ядерною ракетою, то не будуть бити вони по території країн одна іншої, а будуть бити просто по території України. В загальному давайте зараз розбиратись. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую, як завжди, кожному з вас. Отже, до санкцій Дональда Трампа залишилось фактично на момент запису п'ять днів. Президент США поставив чіткий ультиматум. Якщо до восьмого серпня не буде досягнуто домовленостей про завершення війни, Кремль очікують жорсткі економічні обмеження. Ці кроки, за словами посла США при НАТО Мета Вітакера, матимуть нищівний ефект. Він прямо заявив, в Росії не буде ні друзів, ні торгових партнерів. Ізоляція, на думку Вашингтона, має стати новою нормою для агресора. На тлі чергових бомбардувань України Трамп також визнав, він здивований діями Путіна, попри те, що між ними було багато хороших розмов. Натомість сенатор-республіканець Ліндсі Грем наголосив, що росіянам не варто жартувати з Трампом. Це не Байден і не Обама. Шість днів, вже п'ять залишилось. Саме стільки залишається до можливого початку нової фази економічної ізоляції Кремля. І цього разу мішенню стануть не лише Москва, а й ті, хто далі допомагають їй обійти обмеження. Нагадаємо, що санкції передбачають вторинні мита на експорт товарів та послуг з Росії до США, а також вторинні санкції проти країн, що продовжують купувати російські енергоносії, спонсоруючи військову машину Кремля. Я хочу, що вам сказати в першу чергу, що е, насправді от, е, в мене є дуже і дуже великі сумніви на рахунок того, що оці погрози Трампа, оцей відлік, що він бодай якось буде впливати негативно на, е, <coughs> на Росію, так? Ну, типу, що їм буде ставати гірше. Бо як Індія, так, так і Китай. Китай одразу ж сказав, що ні, нам ці санкції до одного місця, ми будемо далі купувати енергоресурси в Росії. Індія спочатку щось там заявляла, що вони не будуть купувати, потім виявилось, що вони далі будуть закуповувати точно так само, як і робили це до цього. Точно так само ми знаємо, що Європейський Союз як закуповував енергоресурси в Росії, так і буде продовжувати це робити. Тож, наскільки реально оці американські санкції можуть зараз на сьогоднішній день е, вдарити по Росії або по її там торгових партнерах, невідомо. Бо можна, ну, побачимо, але насправді нічого хорошого тут немає і ніяких там якісних змін для України не буде. От, я думаю, що в Штатах також це розуміють. Вони зараз дуже сильно піднімають планку, вони дуже сильно анонсують, що от ми там зараз зупинимо війну в Україні дуже швидко, з санкціями. Але вони вже розуміють, що ніхто їх санкцій не боїться і всім до одного місця це. І, можливо, саме через це е, спецпредставник Трампа Віткофф е, сьогодні фактично так, має прибути е, до Москви, тобто в неділю. Сьогодні у нас третє серпня, неділя. От, сьогодні Віткофф має прибути до Москви і е, говориться про те, що він має якось, ну, якби приїхати з хорошими, повернутися з хорошими новинами від Росії. Тобто його відправили, я так розумію, робити якісь конкретні нормальні пропозиції Рашці, так, щоб вони могли на них погодитись, або як мінімум, щоб була якась дискусія. Е, бо бачимо, що <clears throat> Росія, вони абсолютно ніяк не реагують на ці ультиматуми. І їх торгові партнери точно так само. Ні Індія, ні Китай, які являються найбільшими покупцями в енергоресурсів в Росії, вони не збираються від них відмовлятися, навіть якщо будуть введені якісь там мита. Їм ці мита, якби на фоні того, наскільки дешево і багато вони закуповують енергоресурсів в Рашці, їм ці мита до одного місця. Їм простіше, скоріш за все, відмовитись від торгівлі, від прямої торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. От така от історія. Далі. Також пам'ятаємо, що окремо від цього, так, розгорається ядерний конфлікт. Так, бо е, перед цим там була перепалка Медведєва і е, Трампа в соціальних мережах, вони там один другому напіхали пісюнів. Е, от, і е, коли Медведєв просто говорить, Трамп заявляє, що в зв'язку з провокаційними заявами Медведєва я розпорядився розмістити два атомні підводні човни у відповідних районах на випадок, якщо ці дурні та провока... якщо ці дур... дурні та провокаційні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами, заявив Трамп. Тобто вони, Сполучені Штати, відправляють додатково два, е, дві ядерні е, подлодки, да, десь там до території Росії. Чи дає нам щось ця інформація? Абсолютно ні. Бо ми і так не знаємо, скільки тих підлодок вже там є десь на території Росії, чи біля неї і так далі. Або так само, скільки російських є десь близько від території країн НАТО. Тож, це, знаєте, все просто заяви в соціальних мережах, які абсолютно ні на що не впливають. Далі. Ймовірність, що Путін вдарить ядерною зброєю, більша, ніж здається, заявляє The Telegraph.
Реакція Трампа на агресивні заяви екс-президента Р Ф Медведєва створює небезпечний прецедент, коли ядерна політика може сформувати, сформуватись під впливом емоцій та дописів в соцмережах, вважає британський аналітик, член парламенту Британії Боб Сіллі. Він зазначив, що в Росії активно обговорюється так звана доктрина ескалації заради деескалації. Ескалація заради деескалації, згідно з якою ядерна зброя може використатись для того, щоб взяти контроль над конфліктом, змусивши ворога капітулювати. Тобто бачимо речі якісь абсолютно відірвані від е, реальності, але тим не менше вони є. І знаєте, що тут в цьому всьому найгірше? Що зараз фактично е, там розвивається конфлікт між Медведєвим і Трампом, або, можна сказати так, між Штатами і Росією. І що най- найгірше в цьому всьому, що вони не збираються бити своїми ядерними боєголовками або якоюсь іншою зброєю один по другому. Так? Росія не збирається напряму там нападати на Сполучені Штати Америки, а Сполучені Штати Америки не збираються напряму нападати на Рашку. Натомість вони отак можуть використовувати так, Україну для того, щоб відповідати якось один другому. І ми це вже неодноразово бачили. Ми бачили, що після різних заяв Трампа е, перед цим були випадки, коли одразу ж, ну, я, ми, звісно, цього не можна пов'язати якось, але е, були такі співпадіння, що після того, як Трамп робив там якісь заяви про, по Росії, Росія одразу ж запускала ще більше і більше шахедів по території України. Е, така от історія, так? А при цьому, коли е, щось робить Рашка, то ми бачимо, що якоїсь там сильної відповіді немає, і е, Трамп зазвичай такі історії просто замовчує. Тож, е, найгірше в цьому всьому це те, що на сьогоднішній день територія України може бути використана, і, скоріш за все, вона вже використовується для того, щоб дві великі держави, великі, не скажу, що, ну так, дві великих держави е, виясняють на сьогоднішній день якісь там свої е, проблеми, я не знаю, ділять якось світ, знову намагаються його переділити, і роблять вони це все, на жаль, не на своїх власних територіях, а на території України. І страждають в цьому всьому саме українці, а всі інші, в тому числі і ті, хто хочуть поділити цей вплив, переділити світ, так, їхні території максимально убезпечені, а вони ще й нам, як українцям, видають кредити і кажуть, що от українці, ми з вами. Хоча фактично територія України використовується саме для цього, щоб переділити світ на сьогоднішній день. Така от дуже сумна історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!